З появою Анатолія на нашій сторінці мені почали писати у приватні повідомлення жінки, е, які хочуть своїх чоловіків влаштувати десь на роботі. Жіночки, скажіть мені, будь ласка, якщо він вам вдома там не потрібен, <laughs> він вдома не може знайти роботу, чим я можу допомогти? Якщо ви подивилися історію, е, де Анатолій, де Анатолія приодів і тому подібне, і ви думаєте, що так буде з вашим чоловіком, ні, не буде. Анатолій — це одиничний такий варіант. А в загальному ми набираємо на роботу готові будівельні бригади від трьох людей, які вміють універсально будувати, які вміють класно залити фундамент, які вміють е, класно викладати блок, які вміють класно робити покривельні роботи. От таких людей у нас дефіцит. Тому для будівельних бригад ми завжди відкриті. А ось ці повідомлення, які пишете у приватні, візьми, будь ласка, мого чоловіка на роботу, він сидить вдома, нічого не хоче робити, то він мені і тут не потрібен, чесно кажу вам.